Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до планети Лексикологія. Там живуть синоніми, антоніми та омоніми. Але щоб потрапити на цю планету, нам треба мати деякі знання про неї. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке лексикологія. Лексикологія – це розділ мовознавства, що вивчає лексику, тобто слова. Кожне слово має своє значення. Так, наприклад, космонавт – людина, яка літає у космос. Космос – весь світ у цілому, всесвіт. Космічний корабель – апарат, призначений для польотів у космічному просторі. А космонавтика – наука, що вивчає польоти космічних апаратів у просторі. Ці слова пов'язані між собою, але ви помітили, що кожне із них має своє лексичне значення. От саме вивченням лексичного значення слова і займається наука лексикологія. А сьогодні ми вивчимо, що таке синоніми, антоніми та омоніми. Навчимося їх розрізняти та знаходити серед інших слів. Тож сідайте зручненько, ми починаємо. Перша планета, на яку ми з вами потрапляємо, це планета синонімів. Дітки, запам'ятайте, тут живуть слова-побратими, тобто ті, які готові стати за свого брата, прийти йому на допомогу. Синоніми – це слова, які є різні за звучанням, але однакові або близькі за значенням. Так, наприклад, швидкий, пруткий, хуткий, моторний. Ці слова означають одне і те ж поняття. Вони характеризують людину, яка є швидкою, енергійною, здатною щось дуже швидко виконати. Два або кілька синонімів утворюють синонімічний ряд. Синоніми допомагають нам точніше висловлювати думку, уникають повторення однакових або співзвучних слів. А зараз я пропоную вам гру, що називається «П'ятий зайвий». Зараз на екрані з'являтимуться рядки слів. Але у кожному рядочку є зайве слово, що означає зовсім інше поняття. Вам необхідно його знайти та виписати до зошита. Можете писати мені до коментарів.
Я сподіваюся, що ви легко впоралися із цим завданням. І ви знаєте, що синоніми – це слова, які є близькими за значенням, тобто вони пояснюють майже одне й те саме поняття. Вони як сини однієї мами, рідні брати. Наступна планета, до якої ми підлітаємо, це планета антонімів. Антоніми – це слова, що є протилежні за значенням. Тобто це слова, що суперечать один одному і позначають абсолютно протилежні поняття. Так, наприклад, світло – темрява, день – ніч, голосно – тихо, сумно – весело і тому подібне. Я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Підбери антонім». Зараз на екрані будуть з'являтися слова, що написані на хмаринках. Вам необхідно знайти пару, що є протилежною за значенням, та записати до зошита або до коментарів. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Я впевнена, що ви впоралися і підібрали кожному слову протилежну пару, адже антоніми – це слова, що є протилежними за значенням, тобто вони пояснюють абсолютно різні поняття. І наступна, третя планета, до якої ми підлітаємо, називається планета омонімів. Омоніми – це слова, однакові за звучанням і написанням, але різні за значенням. Наприклад, лава як вид меблів для сидіння, і лава – розплавлена маса, що витікає із вулкана. Коса – сплетене волосся, і коса як сільськогосподарське знаряддя праці. Замок як фортеця і замок як прилад, що замикає двері. Однаково пишуться, але трішки по-іншому звучать і мають різне лексичне значення. Як ви бачите, ці слова можуть бути однакові за написанням, але мають геть різне значення. А щоб ви краще запам'ятали, я пропоную вам гру «Уточни одним словом». На екрані з'являтиметься слово, що має два значення. Вам необхідно скласти два речення із цим словом, записати до зошита або мені до коментарів.
Так, наприклад, у нас є слово «захід», що означає два поняття. Перше – це частина горизонту, а друге – це важливе свято. Отже, складіть речення, щоб в одному із них слово «захід» означало частину горизонту, а у другому – важливе свято. Те ж саме виконайте і з іншими словами. Діти, пишіть речення мені до коментарів. Я залюбки все почитаю. Я сподіваюся, що це було нескладно і ви добре справились, а ваші речення вийшли надзвичайно цікавими. Дітки, ми здійснили з вами сьогодні дуже цікаву подорож, але вже час повертатися додому. Тепер ви знаєте, що таке синоніми, антоніми та омоніми. Давайте пригадаємо. Синоніми – це слова, що є близькими за значенням, але різні за звучанням і написанням. Антоніми – це слова, що є протилежними за значенням, тобто позначають абсолютно різні поняття. І омоніми – це слова, що є однакові за написанням та звучанням, але мають різне значення. Якщо ви щось не зрозуміли, поверніться на початок відео та перегляньте інформацію ще раз. А на даний момент я говорю вам дякую, що вчитеся разом зі мною. Дітки, підписуйтеся на мій канал, щоб не загубити відео про українську мову. До наступних уроків, мої розумники!